А що у нас на
Нема людей зараз в Зарі, да, багато?
Да, небагато.
Зараз такий період, це на вечір вони ходять. Зараз хтось на роботі, хтось відпочиває.
Вова, я включаю саме лице. Що таке? І що?
Хочу отой спінер.
То покажи вже.
Ще не готовий, ще руки.
Ще руки не змогла. Мам, ну не фото.
Ну, господи, я тебе фоткаю, не то, що ти склав. Я фоткаю тебе, як ти граєшся, гарно.
Я ним не граю.
Ну, коли ти складаєш лего, це ж ти граєшся. Це ж така гра.
Знаєш що? Фоткаю ось це.
Я фоткаю. Ти такий розумний хлопчик, так гарно придумаєш.
Яке? Яке ти шукаєш колір?
Тут нема, а це ж Ваніне.
Який колір? Темненький?
О.
А, лампочку. Ну, типа. Ще є маленькі, не треба маленькі.
Що ти кидаєш?
Це Ваня кинув.
О.
Ще такі Голубеньке подивитися.
А, оці блакитні вже на руки.
Ще надо?
Ну, може, щось ще пошукати. Блакитне.
Тоже блакит.
Або червоне.
Бурячкове отаке надо.
Да. Тільки треба щось заєднати.
Ні, брак.
Руки нема.
Угу.
Яке диви.
А я попку причіплю.
Та ти що?
Я. Дай мене трясуся.
Вова, отак? Отак?
Дай мені розкус.
А ти своє дасиш мені спробувати?
Я вже з'їв своє. О! Нормально?
З цього треба було починати.
Ква-ква-ква. Надо було ціле, ну, велике самої брати.
Ква-ква-ква, сказав Вова.
Я думав, вони не такі смачні були.
Да. А що смачне?
Да.
Ну, ми туди вже не підемо, вони.
Що то просто посидимо, нові пішли. Тут то коштувало 3 євро, а це? Не пам'ятаєш? Ой, вже коло мене мошка.
Рук 20. Та бляха, що це воно пересвічується?
А,
Ні, Вов, почекай.
1, 2, 3.
вон десь дівчата звідти вийшли. А, там же ще був вхід, да.
Ну, кусай чи що?
Кусай.
Та й куди воно пішло? В вухо? <laughs> Укусив у вухо. О, по мені вже лазить.
Ну, добре.
<laughs> Ото вкусив.
І що? Їси щось без слів? Нічого? Якогось восторгу? Sì o no?
Да. Perfect.
Perfetto?
Перф.
А, perfetto по-італійськи це чудово.
Я ще з цього боку вкусю.
А мені серединку, так?
Так ти мав з того один і з цього один.
Угу.
Ти вкусив.
Скажи, як в мене маленький кусь такий.
Який маленький. Він кусає більше, ніж я.
Маленький. <laughs> Як і носик кусав.
Кусай.
Так, спочатку
Ось
Так, це ще
треба
до нас уже
Ваня?
спробувати ось так.
бджілка має прилетіти.
Це ще Ваня хоче це їсти, а мені вже нічого не останеться.
Ні, їж, їж.
Я потерплю.
Потерпиш? Всередині крем.
Дати витерти ручки чимось. Бо там в кульочку тому нема вже більше серветок.
Нема.
То їхній м'яч, Вань.
Да, а наш усе.
Вов.
Ну, не наш.
Вже наш. Ми такий загубили, так що це наш. Це він повернувся до нас.
Він в Україні вообще.
А ви тут загубили?
Трубочка солодка.
А в Україні загубили? А.
Навірно.
А що, смачно, котику? Подобалось?
Трубочка хрустяща, солодка така, да?
Що вкусніше? Оцей каное чи твій круасан? Що тобі смачніше?
Круасан.
По-італійськи корнет.
Вань, іди до мене.
Він скаже, що опять Лего? Опять Лего?
Ну, покажи, нам воно цікаве.
Вань, іди тепер зі мною. Ти ще май каталог?
Нащо?
Так.
Ну, він хотів.
Цей м'яч із плющ?
Він хотів, щоб ти потримав каталог.
А дивися ззаді. І отакий чувак. Я хотів когті причіпом, знаєш кому? Пантері.
Це все Вова.
Да, Вань?
Це все Вова.
Вань, купи. Дамо пантері.
Ей,
Добре? Добре, Вань.
Угу. Це все Вова.
Все?
Малий такий смішний. Малий смішний, я що, знаєш, показав.
Все, пошли. Іди сюди.
Та мама, Вова, мама не фоткає, вона знімає.
Так, зараз буде фото.
Та не надо.
Все.
У відео все понятно.
Я сам, я сам, я сам.
А що це за дівчинка підійшла?
Може, вона трошки...
Що, Вань?
А вона пістолетом бризає водою, диви, бігає. Бігає за хлопцями.
Ні, це ти.
О, бач.
Ти не нас?
Я майстер ніндзя води.
Бачиш, Льовка, недавно зробили заборчик.
Ага.
Це прям так обтесаний, так прям парк такий.
Вань.
А так я не знаю, це якісь столики, чи це тут якийсь барчик, чи що.
Камера, я не зрозумію.
Вов, мені в ту сторону.
Я не знаю, чи туди, чи туди. Туди вроді ступеньки, там і сюди.
Що?
Наверно, і туди, і туди можна.
Ти мені надоїв малюк. Ти забув, коко. Ти дещо забув. Ко-ко-ко.
Є? О, є, багато.
Я подумав, що це декоративні, а це справжні.
Та живі, да, на сонечко гріється.
Оці плавають. Як я.
Бачиш, скільки?
Оце я
Ти був маленький, тато брав, виймав, і вона таку тут бігала, а ти її дивився.
Давай ні, щоб ти її у воду не кинув.
А давай візьмемо.
Але їх так багато.
А давай візьмемо один.
Ну, я боюся, тим більше я не достану. Тато якось тако перехилявся, я не пам'ятаю вже навіть, як він брав. Є великі, є маленькі, бачиш, а ти вже відпочиваєш. На сонечко гріються. Чи
Оце я пливу.
манюньке оце, да?
Да, оце я пливу, а оце ви відпочиваєте.
Ручками і ножками. А чого ж ти, як ти у морі, я кажу, давай плавай ручками, ножками. Ти кажеш, не хочу, боюся. А тут ти кажеш, що це ти. І там, он, диви, бачиш, теж сидять під пальмочками.
І там ще.
Ага.
Отам, отам, отам.
Пустили б їм би якусь одну качечку.
Ого, скільки їх тут. Вони тут по всьому колу.
Давай ще до сих пор вода, тільки не до кінця. Бо з неї забрали частину сили, але не всю. Бач, в неї широкі руки просто.
І малюнки всякі.
Ой, ти подивися, маленька, Вова Ваня. Прям маленька.
Вов, ти так не махай.
Холодять. Холодять, диви. <laughs> Оце Вова точно.
Ой.
Не показують, як над водою. Це взагалі малесенька, да? Ой, його коло нас він манюсінька, я не бачила. Ого, диви, диви, як тріпається.
А де там
Ні-ні, почекай.
Het zijn schildpadden.
Я тут дивлюся, будь ласка.
Hey Bram, toch wel een dierentuin, hè?
Een dierentuintje.
Cute.
Ik wil ze aanraken.
Ik voel me schuldig dat jij het was.
Oh, kijk, een babyschildpad. Kijk, onder die ene. Zie je?
Ja. Is hij dood, denk je?
Nou, hij zwemt zeg maar gewoon.
Oh nee, ik bedoel die daar. Maar daar is ook een babyschildpad.
Die is wel recht onder mij.
Що таке? Що ти мені хотів показати?
Нічого.
Kijk, daar zit ook een paar op de bodem.
Чого ти, зайка?
Dit is echt zo
Ти хотів, щоб я туди пішла?
Сюди. Я би зараз взяв одну, но я боюсь.
Ik merk dat ik ze toch wel erg graag wil aanraken.
Kan je je inhouden?
Is dit niet echt het allerleukste ooit?
Ja.
Ja.
Ik wil ze zo graag aanraken eigenlijk.
Hij kan het echt
Kijk, kijk hoe hij naar beneden zwemt, die kleine.
niet. Ik denk niet dat ik erbij kan.
Oh, easy. Nee, ik deed net, maar toen trok zo'n schildpad zijn hoofd weg.
Ze hebben nagels.
Черепашки статуї?
Ik vind dat heel zielig. Ik zal dat die kinderen stoppen.
Ні, вони просто сплять.
То не статуї, то справжні.
E nessuno se ne prende cura.
Ma dov'è?
È andata, sta nuotando ora, sta andando dall'altra parte. Guarda, guarda quella morta là, ma mi dà fastidio. No, lo buttiamo giù.
Я завтра на роботу, пообідаємо, з мамою.
Sì, io ho detto due, non è uno.
А ну,
Perché c'entra Cristina?